Представники освітніх закладів, громадських організацій та інших інститутів громадянського суспільства в оновленому складі Молодіжної ради при Закарпатській ОВА. Днями відбулися вибори, і більшість проголосувала за кандидатуру Вікторії Кенідри. Нині в складі Молодіжної ради 22 осіб.
Створили молодіжну раду при Закарпатській обласній державній адміністрації як консультативно-дорадчий орган ще розпорядженням голови адміністрації у 2019 році. Потім, відповідно, затвердили перший склад, і кожен склад діє 2 роки. І, відповідно, зараз, у 2022 році, провели чергові установчі збори і сформували новий склад молодіжної ради. Як воно відбувалось? Кожен охочий, кожен представник будь-якої громадської організації, студентського самоврядування, інших інститутів громадянського суспільства віком від 14 до 35 років міг подати свою заявку для участі у установчих зборах і, відповідно, обрання до складу молодіжної ради при Закарпатській ОДА, ОВА зараз. Із молодіжними радами в різних, секретних, але
Доносити проблеми молоді до керівництва області та, головне, приходити до влади з готовими напрацюваннями конкретних рішень.
утворенням молодіжної ради.
Лаконічно про місію молодіжної ради, хоч вона працюватиме і в інших напрямках.
Як воно відбувалось? Кожен охочий. Ми співпрацюємо з різними організаціями, ми втілюємо якісь корисні ініціативи. Ну, зокрема, зараз, ну, як ми розуміємо, найактуальніше – це допомога нашим військовим, допомога вимушеним переселенцям, які знайшли прихисток на Закарпатті. Це одна з таких зараз найголовніших напрямків. Водночас ми будемо говорити про те, як розвивати молодіжну політику, як робити молодь більш активною, залученою до процесів прийняття якихось рішень, тобто, щоб це не було просто для галочки, що в нас є консультативно-дорадчий орган, а ми будемо говорити про те, що дійсно молодь щось може вирішувати, і молодь це вирішує, і молодь впливає на прийняття якихось рішень.
Поки готують приміщення, у якому працюватимуть представники молодіжної ради, аби молодь збиралася для обговорень не в сесійних залах, а у форматі коворкінгу. А перші заходи, з яких почалася діяльність молодіжної ради, символічні: покладання квітів до пам'ятника борцям за свободу і незалежність у День гідності та свободи і відкриття в Ужгороді аналога муралу, який знищили окупанти в Старобільську. Попереду чимало планів щодо розвитку молодіжної політики і справ, які будуть корисними і для Закарпаття, і для України загалом.